Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. А поговоримо ми з вами про правила поведінки вдома, коли ви залишаєтеся вдома самі. Що не можна робити, залишившись вдома одним? Якщо ви залишилися вдома самі і вам раптово захотілося з'їсти якісь фрукти, їх треба обов'язково помити, а не робити так, як це зробив хлопчик. Він узяв брудне чисте яблуко брудними руками. Як ви вважаєте, правильно він чинив чи ні? Не можна брати в руки гострих предметів без дорослих. Це ніж та ножиці. Жодного разу без дозволу дорослих не можна брати ліки, тому що від цього можна навіть померти. Ви пам'ятаєте, що сірники – це не іграшка, тому жодного разу не можна ними гратися, як це робить хлопчик. І не можна самому вмикати електро- і газоприлади, тому що може трапитись пожежа. Коли ви залишаєтеся вдома і вам задзвонив телефон, жодного разу не можна розмовляти, особливо якщо це зовсім незнайома людина, тому що вона дуже-дуже небезпечна. Вона може дізнатися у вас, чи ви самі вдома, чи де, яка ваша адреса, і потім може залізти до вашої квартири або будинку. І, звичайно ж, не можна відчиняти двері незнайомим. Якщо ви мешкаєте у багатоповерховому будинку і у вас є балкон, не можна гратися на балконі. І якщо, не дай Боже, у вас впаде іграшка, якщо ви граєтеся, то не можна перехилятися через перила. Треба почекати на дорослого і тоді піти і взяти іграшку на дворі з мамою або з татом. Сьогодні ми з вами згадали, чого жодного разу не можна робити, коли ви залишаєтеся вдома самі. Тому що це небезпечно для вашого життя. А як ми знаємо, що життя – це найцінніший скарб людини. Тому я благаю вас, бережіть своє життя. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!